Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Перш за все хочу привітати всіх з новим дві тисячі двадцять шостим роком. Нехай цей рік принесе нам приємні несподіванки. А тепер на огляді банкнота України двісті гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Банкнота була введена в обіг у дві тисячі двадцятому році. На аверсі Леся Українка. Підпис належить голові Національного банку України Я В Смолію. Тепер перевернемо банкноту на реверс. На реверсі в'їзна вежа Луцького замку, номінал двісті гривнів і ось такий прекрасний номер. Прошу, оглядаємо. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет і банкнот.